Житловий комплекс Діброва Парк. Тріумф міжнародної дипломатії чи тривожний сигнал для України? Наймасштабніший обмін з часів холодної війни між Заходом та РФ, який відбувся 1 серпня, спричинив хвилю дискусій щодо можливих наслідків для України.
Абсолютно очевидно, что таким жестом, как бы, и вот этими всеми вокруг этого разговорами, медийными разговорами, которые мы видим на Западе, говорится о том, что Россия может выполнять какие-то договоренности, с Россией можно разговаривать, она договороспособна и так далее и тому подобное. Это чрезвычайно опасная концепция. Еще раз, эта концепция приведет нас к трагедии, к масштабированию трагедии и так далее и тому подобное. То есть это плохие знаки.
Відтак, можливість вибудовування дипломатичних зв'язків між Заходом та РФ неабияк спантеличує. Видання The Washington Post зазначає, це може бути лише вершиною айсберга таємних переговорів без відома України. Аналітики зауважили, що українці вже мають негативний історичний досвід щодо таких примусів. Зокрема, коли 10 років тому почалася війна із Росією, лідери Франції та Німеччини Франсуа Оланд і Ангела Меркель підштовхнули президента України Петра Порошенка до підписання угоди про припинення вогню, відомої як Мінські угоди, на дуже невигідних умовах. Натомість у Білому домі запевнили, переговори щодо обміну з РФ не пов'язані з дипломатією щодо війни в Україні.
Перше – про практичне питання втілення обміну, друге – набагато складніше питання, де чільну роль відіграватимуть українці, а Сполучені Штати Америки будуть консультувати зі своїми партнерами, аби підтримувати їх, коли вони будуть готові вдатися до такого дипломатичного кроку.
У свою чергу керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок вбачає лукавість у таких заявах Білого дому.
Це швидше дипломатичний пас, мовляв, ми не причетні до позиції України, вони формують її самі, і вони будуть визначати, коли і як розмовляти з Росією. Ну, це вже ми чули. Але ж розуміємо, що наша позиція в великій мірі формується підтримкою Сполученими Штатами Америки. Тут Джейк Салліван трішки лукавий. Поряд із тим, якщо вже такі контакти є, це означає, що зараз канали зв'язків вони посилилися, контакти стали частішими, обмін інформацією про можливе припинення війни йде, формати обговорюються.
Тим часом у Кремлі також спростовують будь-які припущення про те, що обмін полоненими ознаменував розморожування відносин, яке могло б відкрити шлях до мирних переговорів у війні проти України. За словами речника Пєскова, Україна та складніші міжнародні проблеми – це, мовляв, зовсім інша справа. Варто зауважити, що не усі аналітики вбачають у цьому обміні певне потеплішання стосунків між Заходом та РФ.
Обмін поки не виглядає прелюдією до результативних переговорів. Виходячи з концепції хаотизації американської політики, Путіну потрібно водити за ніс адміністрацію Байдена, а потім і Трампа, аби змусити почати діалог з Росією. Для Путіна головне завдання – повернення до діалогу. І діалог зараз – це найголовніша ціль Путіна.
Подібну думку висловив і колишній посол США у Росії Олександр Вершбоу.
Немає жодних ознак будь-якого пом'якшення умов Путіна для врегулювання, які явно полягають у повній капітуляції України, повній здачі всіх окупованих територій, відмові від прагнення до членства в НАТО тощо. Тож цей обмін – це конкретний випадок із власною логікою, власними параметрами. І я не думаю, що це матиме якийсь вплив на ширші відносини. Я не думаю, що наші союзники будуть введені в оману, що це є відображенням будь-якого справжнього пом'якшення антагоністичної позиції Путіна щодо Заходу.
Відтак, попри заперечення США та РФ про наявність будь-якого зв'язку обміну ув'язненими із війною в Україні, ця подія має гіркий присмак для українців та залишає місце для роздумів щодо можливості схиляння нашої держави до перемовин з країною-терористкою. Альона Шевченко спеціально для Апостроф TV.